Добрий день! Сьогодні на уроці ми навчимось поєднувати однорідні члени речення за допомогою інтонації і сполучників. А для цього нам, нам треба зараз стати дослідниками і вияснити, за допомогою чого поєднуються ці ж однорідні члени речення. Для цього дивимось на речення. Соловейко, Іволга, ластівка першими відлітають у вирій. В цьому реченні однорідні я виділила кольором, щоб видно було, поєднані, як бачимо, тільки комою, тобто за допомогою інтонації. Сум і тугу наганяє дощ. Знову однорідні сум, тугу, але вони поєднані за допомогою сполучника і. Третє речення. Ця квітка не показна, але запашна. Однорідні слова непоказна, запашна <clears throat> поєднуються за допомогою сполучника але. І хочу звернути вашу увагу. Якщо однорідні члени речення, повернемось до першого речення, поєднані інтонацією, між однорідними членами речення ставимо кому. Якщо однорідні члени речення поєднуються за допомогою сполучника і парами, кому не виділяємо. І якщо однорідні члени речення поєднуються за допомогою сполучників а, але, кома обов'язково. Цього разу не дівчата виграли в конкурсі, а хлопці. Не дівчата, а хлопці поєднуються за допомогою сполучників. Отож, завдання дослідників зробити висновок. Однорідні члени речення можуть поєднуватись за допомогою інтонації або за допомогою сполучників. Нагадаємо все, що вже вам відомо про однорідні члени речення. Я їх зробила такий скорочений запис. Однорідні члени речення, ініціальні букви. Це два і більше членів речення, які, перше, відносяться до одного і того ж самого члена речення, до одної і тої самої особи. Друге, відповідають на одне і те ж саме питання. Є одним і тим же членом речення. Подивіться на схеми. Кружечки – це однорідні члени речення. І сьогоднішнє правило – однорідні члени речення можуть поєднуватись за допомогою інтонації і за допомогою сполучників.
А тепер правила, ті, які ми дивилися на речення. Якщо ж однорідні члени речення вимовляються з перелічувальною інтонацією, то між ними ставлять кому. Якщо однорідні члени речення вимовляються з інтонацією протиставлення, то перед сполучниками «а», «але», «проте» завжди ставлять кому. Не ставимо кому між двома однорідними членами перед сполучниками «й», «і», «та». А тепер практикуємось далі. Непомітно підкралась осінь до наших полів, садів, гаїв, лісів. Виділені слова – однорідні члени речення. Вимовляємо з перелічувальною інтонацією. Отже, між ними ставимо кому. Вони поєднуються за допомогою інтонації. А в цих реченнях я хочу, щоб ви спробували самі, вставили пропущені однорідні члени речення. Допоможе вам дівчина осінь. Далі працюємо. Листопад іде, листопад іде і за собою дощі веде. Вересень пахне яблуками, грушами, сливами. Жовтень ходить по краю та виганяє птахів із гаю. Теж речення з однорідними членами вам треба знайти, уважно прочитати і знайти однорідні члени речення, вияснити, як же ж вони поєднуються між собою. Для прикладу ми візьмемо уривочок з вірша. Жовта осінь походила, жовте листя розгубила. Ті листочки назбираєм і в пучечки поскладаєм, хай із нами під дубочком закружляють у, ту, у таночку. Осінь що зробила? Походила і ще що зробила? Розгубила. Ось два однорідних присудка, однорідні члени речення. Поєднуються за допомогою інтонації і вимовляються з перелічувальною інтонацією, тому стоїть кома. Ті листочки назбираєм, поскладаєм. Назбираєм і поскладаєм. Коми немає, тому що поєднуються однорідні члени речення за допомогою сполучника «і». Хай із нами під дубочком закружляють у тоночку. Немає однорідних членів речення. Ну і <clears throat> на сам кінець перевірте себе, давши відповіді на запитання. Відповідайте одним словом, так чи ні.